Наталія Іванівна з Решетилівки – одна з тих, хто прийшов здати аналізи у спеціально облаштованій мобільній амбулаторії, яка працювала в місті.
Перевірити прийшла кров на цукор. А те, що отак, це дуже добре. Бо в лікарню підеш, там завжди очереді, то їх приймають багато, то їх приймають мало, то діти у школу оформляються, то ну, а тут дуже добре. П'ять хвилин і все готово.
Тут конфіденційно і безкоштовно обстежували на ВІЛ, сифіліс, вірусні гепатити Б та С та робили обстеження на цукровий діабет.
Ініціатива – це Центр громадського здоров'я, а виконавцями є Полтавський обласний центр контролю профілактики хвороб, також Полтавський обласний тубдиспансер і благодійна організація «Світло надії». Фінансується це все також Центром громадського здоров'я. На даний момент Решетилівка у нас сьогодні є восьмим населеним пунктом в цьому місяці. Головна ініціатива цього всього – це збільшити обізнаність людей щодо цих інфекційно небезпечних хвороб, так як, на жаль, більшість із них проходять безсимптомно, і люди можуть бути носіями і про це не знати.
Найпопулярніше тестування серед населення – це скринінг на цукровий діабет.
Перевіряв я на сахар. Ініціатива, звісно, добра, що приїжджають до людей. Це, ну, внимание, можна сказати, що не бігать ніде нічого, не по больничках, не перевірятися, там очереді, все. Тут прийшов, провірився, все чудово.
Просто вирішила перевірити свій цукор в крові. В поліклініку не кожен раз можна попасти.
Зазвичай тестування займає кілька хвилин. Результат скринінгу на цукровий діабет готовий одразу, а тестування на інші хвороби вже за двадцять хвилин.